Детальніше загалом про усю цю ситуацію зі спробою перевороту ми поговоримо з гостем у цьому ефірі. Валерій Клочок на зв'язку зі мною, це керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Пане Валерію, вам вітання і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, Фаріда, вітаю всіх глядачів.
Давайте почнемо от якраз таки зі спроби цього перевороту пригожинського. Все провалилося, на що він сподівався, і все ж розвернув свої колони в бік польових таборів, як сказали згодом уже в російському військово-політичному керівництві, участь у переговорах взяв Лукашенко. Яким боком він взагалі тут до цієї історії?
Так, питання дуже цікаве, яке багатьох турбує, ми ще матимемо кілька версій, я маю на даний момент свою. По-перше, для Путіна було дуже важливим каналізувати зараз весь рух, який виник і називався дуже цікаво, так, «Марш справедливості». Це було не випадково. З Пригожиним працювали в тому числі політтехнологи. І багато хто вклався у Пригожина, сподівались на те, що він може вистрелити як політичний проект. І для цього були всі передумови. Тим паче підтримка великої частини громадянського суспільства. Ну, я, можливо, там трішки забагато сказав на рахунок громадянського. Ну, окей, суспільства, бо про громадянськість там говорити не доводиться на Росії. Вони підтримували саме цей зеківський рух, тому що так треба його називати, рух злочинців, які, можливо, рвалися до влади. Тому що за всіма ознаками, які були дій, які вчиняв саме Пригожин і його поплічники, це виглядало, направду, як намагання захопити частину влади. Частина влади – це керівництво Міністерством оборони. Якщо не я сам, то хтось із моїх, хто буде нормально потім працювати. Але у Путіна були дещо свої плани стосовно цього. Він допускав найгірший сценарій, тобто він працював по схемі. Я готуюся до найгіршого, аби воно не сталося. Тому і уряд був вивезений із Москви, і він сам відлетів до північної столиці. Ті, хто мав ухвалювати ключові рішення, мали перебувати в безпечних місцях, щоб керування процесами було нормально. Підготовка ж до самого спротиву Пригожина, вона мало виглядала на готовність миттєво застосувати силу. Тобто був якийсь діапазон часу, який в розумінні і Путіна, і тих, хто з ним, да, конкретно міг мати місце. Я зараз спробую пояснити. Тобто до ескалації ми встигнемо дійти, але треба дати можливість зараз затушити цю пожежу. Тому що Путін чітко окреслив шляхи. Є внутрішні вороги, яких треба побороти, є загроза громадянської війни, як то було в 17-му році, згадайте історію, ну не в 17-му році, початок, да, історії 17-го року, лютневої революції, це так звані заколотники Миколи II, які його зрадили, він про це натякав, от зараз є ті, хто зраджує мене, і тоді розпалась Велика Російська імперія, і зараз це може статися. Ну і третє питання, треба дійсно було йому показати, що він керує процесом. Він показав, що він керує процесом. Лукашенко в цій всій історії дуже зручний інструмент. Інструмент, тому що дружба, направду, Лукашенка і Путіна, вона дуже очевидна, і вона розпочалася після заяви їхньої спільної про переміщення ядерної зброї, що було зроблено в піку Китаю. Це дуже важливий момент. Зараз Китай не згадується, але я саме на цьому наголошую, що тісність зв'язків Путіна і Лукашенка, вона, ну, направду очевидна. Тут Лукашенко просто виступив як запасним майданчиком, тому що питання стосовно Пригожина стояло наступним чином. Або ми його знищимо зараз, або потім. Зараз знищувати не треба, тому що є велика суспільна підтримка. Тобто йому треба дати якийсь прихисток, вирішити його проблему, але не втопити і себе. От я вважаю, що в цій історії Пригожин, перепрошую, Лукашенко зіграв таку роль запасного аеродрому, куди може висадитися сам Пригожин там з десятком, двом чи сотнею своїх опричників, своєї охорони, де він буде перебувати в безпечному місці, а ПВК «Вагнер», його учасники можуть вступити до Міністерства оборони, підписати контракти на загальних умовах. В такий спосіб фактично він каналізує історію з політичним майбутнім Пригожина, показує багатьом росіянам про те, що дійсно він не може бути учасником політичного процесу, гарантує йому життя на якийсь певний період через Лукашенка. Лукашенко вже має таку місію миротворця. І плюс до того він оголює проблеми, які є в Міністерстві оборони, тому що зараз багато говориться таке на Росії про зміну керівництва. Це однозначно так, йому не зробити це буде неможливо, тому що марш справедливості, він же будувався на запиті налагодження, вирішення проблем у Міністерстві оборони. Там не стояло питання, давайте не будемо воювати, давайте будемо воювати ефективніше. Воювати ефективно Шойгу неможливо. Тобто Пригожин став в нагоді навіть Путіну. Те, що він дуже давно намагався зробити, не хотів, не було причин, ну, точніше, не було слушної нагоди, так? Зараз вона є. Тому для Путіна це ідеальна картина, яку він чітко змоделював, і зараз виходить там звідти реально переможцем. І переможцем в тому сенсі, що в нього немає майбутнього такого політичного опонента, Пригожин реально здувся, і він показав усім, та навіть і в Україні, друзі, навіть і в Україні багато хто захоплювався Пригожиним як майбутнім політичним проєктом на Росії. Це, ну, не зовсім нормально. Пригожин – це військовий злочинець. Він показав багатьом на Росії, що він не є обличчям майбутньої влади. Дивіться, це влада кримінальна, вона може там виконувати якісь лише завдання захисту Росії, як вони це називають, але або у в'язниці, або на війні, або у в'язниці. Інших варіантів немає. І все. Тому для мене особисто це виглядає так. А Лукашенко – це абсолютно дуже грамотний з точки зору логіки розвитку подій на Росії персонаж, який вирішив проблему Путіна. Тим паче, ще раз скажу, він є дуже класним, близьким товаришем Путіна, направду так є, і може в скрутну хвилину просто-напросто підставити йому своє плече. Так і сталося.
Ну окей, а є тоді ідеї, хто може очолити в майбутньому Міністерство оборони російське, тому що стало очевидно, і, як ви кажете, Пригожин показав цю проблему абсолютно на всю Росію. Шойгу і до того не дуже то любили, і на нього постійно в соцмережах російських були нападки.
Так.
Тут уже прям показали наочно, що готові просто йти на Москву для того, тільки щоб його скинути. Його скидають і беруть більш когось кваліфікованого, що теоретично може бути гірше для України. От.
Абсолютно так, може бути гірше, але не факт, тому що треба мати достатньо ресурсів і потужності, щоб продовжувати війну на успішному рівні в Україні, як, наприклад, сьогодні прагне російське суспільство. Але Путін чудово розуміє, що цього зробити неможливо. Він зараз, ще раз кажу, вирішує дві проблеми. Каналізує Пригожина і вирішує проблему Шойгу, ту, що ви сказали, на запит суспільства. Таким кандидатом зараз називають на Росії Олексія Дюміна. Це російський воєначальник, державний діяч, губернатор Тульської області. Він свого часу працював у службах, які були пов'язані ще з Борисом Єльциним і Чорномирдиним, ну, зв'язківець, скажімо так. Пізніше очолював Службу безпеки ще у Віктора Зубкова, це керівника уряду у 2007 році. Ну, а потім так трансформувався вже зі служби охорони Зубкова в службу охорони Путіна. Він часто це заперечував. Фігура доволі відома. Працював свого часу заступником навіть міністра оборони Шойгу у 2015 році, якщо я не помиляюся, дуже недовгий час, там був призначений наприкінці року, а буквально за 2 місяці його звільнили з посади заступника міністра Шойгу. Він сам військовий генерал, і якимсь дивним чином він опинився на Тульщині. Ну, зрозуміло, що це фунт путінський, який там повинен був виконувати певні завдання. Чим дуже цікавий Дюмін для певного кола і для Путіна також, він є дуже відданим. Ну, він не зрадник, а для Путіна це дуже-дуже серйозна річ. Я вчора під час звернення свого ранкового він кілька разів говорив про зраду. Ніж в спину, зрада і таке інше. Він дуже чутливо до цього ставиться і відданість цінує. От Дюмін дуже віддана йому багато років людина, і зараз говорить про те, у кремлівських вежах, ну, розмови і навіть серед росіян дуже багато ведеться про те, що він вже називався, до речі, кандидатом на заміну Дюміна, Шойгу, перепрошую, і абсолютно легко може очолити це відомство. Але я б, ну, знаєте, не перебільшував би професіоналізм чи непрофесіоналізм Шойгу Дюміна, ну, тобто майбутнього міністра оборони. Від їхнього професіоналізму залежить мало що, тому що більшістю процесів керує безпосередньо персонально Путін та ФСБшна машина. Багато говорилося багато про те, що, до прикладу, Пригожин – це проект Федеральної служби безпеки. Ну, як виявилося, це не зовсім так, далеко від реальності. Я не виключаю, що певні там структури, ну, підструктури ФСБшні допомагали Пригожину, тому що ми ж там, ну, знаємо, да, і допускаємо, що Пригожин діяв не сам. Це абсолютно очевидно такий проект, він сам зарядити просто не міг і запустити.
І їм думка про те, що йому допомагали Кирієнко, Ковальчуки, наближені з ним, хоча це знову-таки не факт, це більше на рівні там наших гіпотетичних суджень. Втім, підтримка однозначно була. І те, що ця вся історія пов'язана з боротьбою кремлівських еліт, то це очевидно. І одним із завдань тих, хто підтримував так званий цей марш справедливості з Кремля, дійсно була зміна керівництва саме Міністерства оборони. І я не виключаю, що навіть і Путін сам був в цьому зацікавлений. Тобто процес провокований, зсередини провокований тим, що десь не давали підтримку Пригожину. Конкретно була віддана команда про знищення Пригожина. Пригожин це чудово знав, у нього вибору не залишалося, а по понятиям он должен был пойти и разобраться з його обидчиком. Ну, так воно і сталося. Тобто класичний зек піддався на свої класичні повадки, не більше того. Наступник уже окреслений, процес його призначення, я думаю, не буде довготривалим. Тим паче, якщо чим далі буде Путін це відтягувати, тим більше він собі зашкодить. Собі шкодити він не буде. Знову, не можна недооцінювати логіки дій Путіна в досягненні тих цілей, які він намалював. Треба ставити відповідні запобіжники. Єдине, що хочу додати, я переконаний в тому, що це не останній бунт на Росії, тому що ця вся історія показала вади Кремля в тому, що вони далеко не єдина команда, і те, що Путін пішов і буде йти на зміну керівництва якогось відомства, вказує на те іншим, хто бажає отримати якийсь ласий шматок, окей, так це ж можна робити. Дивіться, Путін піддається, Путін боїться, Путін має вади, і в таких дуже критичних рішеннях він ухвалює якісь там, в критичних ситуаціях він ухвалює рішення, які корисні і нам в тому числі. Свою нібито проблему вирішує і нашу. Ми в спосіб силовий можемо домогтися отримання більше влади. А таких там бажаючих ну чимало. І це дуже-дуже цікава історія саме в цьому контексті. А з Пригожиним все вийшло для Кремля дуже, для Путіна особисто дуже чудово.
Ну, але невже Кремль і Путін загалом готові пробачити Пригожину там удар по нафтобазі, збиття літаків і гелікоптерів? Але це ще півбіди. От одне там з найголовніших – це демонстрація не те, що просто в Росії, а на весь світ про те, що режим Путіна нестабільний. Бо так чи інакше, вдався заколот, не вдався заколот. Усі побачили, що ворог слабне поступово.
Окей, а що він мав зробити Путіну? Давайте скажемо відверто, коли йшла ця колона. Знищити її він міг в будь-який момент. Просто-напросто. Йому піднімати, ескалувати цю ситуацію, історію не варто було. Це абсолютно логічно і правильно. Ну, от я собі задавався єдиним запитанням вчора. Чому він не знищує цю колону, коли вона так легко йде до Москви?
Ростовська область, Воронеж, тоді Ліпецька область, ну, почекайте. Ті загородження, які вони ставили, ну, це дійсно виглядало як такою бутафорією, демонстрацією. Ми типу щось робимо, але почекаємо. Він брав час і відтягував, вів переговори. Якусь візуалізацію спротиву він робив для того, щоб, ну, не всі думали, що він лапки склав і сидить. Йому треба було просто локалізувати цей конфлікт за правилами супротиву. Це нормально, тому що якщо ви будете займатися ескалацією, то ви лише будете нарощувати кількість прихильників Пригожина, і в такий спосіб дійсно є загроза громадянської війни. Ну, це логічно, друзі, це все нормально. Тому ніяких репутаційних втрат для Путіна зараз немає. Є репутаційні втрати для Пригожина. Пригожин виявився для багатьох його прихильників просто зрадником, який рятував власну шкуру. Він не пацан. Почитайте, <laughs> перепрошую, коментарі росіян, які зараз дописують про нього. А перемога буде для них удавана. Це зміна Шойгу. Тому що всі ж багато хто там, знаєте, не прихильність до Пригожина, а Пригожина об'єктом травлі у Пригожина і його прихильників був Шойгу. І зараз це питання дуже вирішується. Стосовно, ви кажете, там втрати 50 літаків, гелікоптерів, там, чи, ну, я вас прошу, це взагалі можна не згадувати. Для Путіна там 15-20 життів – це взагалі ні про що. Ну, просто ні про що.
Да, 200 тисяч це для нього ні про що насправді.
Нафтобаза чого? Так, звичайно, да, звичайно. Тому я, ну, просто-напросто на цьому навіть не хочу акцентувати, тому що це не є об'єктом обговорення. Да, це цинічно виглядає, але цинічно навіть не з моєї сторони, а зі сторони Путіна. А і для росіян це також там не такі великі жертви. І, до речі, Фаріде, те, що ви говорили з приводу страт військових регулярних військ Російської Федерації, таку інформацію я навіть бачив. Її повідомляв очільник проєкту Олегу Нет Осєчкін, який також наближений до ФСБшних структур. Тому так, і це далеко не про гуманізм з боку Пригожина. То про який гуманізм з боку Путіна взагалі можна говорити?
Ну і з боку Пригожина в тому числі. Вон там ж вся дисципліна тривалася на крові, тому і на страху в тому числі, тому це абсолютно не дивно.
Так, так.
Але будемо сподіватися, зрештою, що оця спроба перевороту, це була така собі проба пера, яка до чогось рано чи пізно та й призведе.
Не було, Фаріде, не було спроби перевороту. Друзі, давайте знову ж таки. Спробу перевороту намалював Путін спеціально. Він поставив велику загрозу для Росії. Дивіться, яка проблема. Він чудово розумів, що хоче Пригожин. Пригожин хоче зберегти себе, зберіть своїх пацанов, давайте вони ще поживуть. А зберегти себе означає отримати тепле місце. Я також ставив запитання, чому Білорусь? Все виявилось банально і просто. Президент Лукашенко, самоназваний, йому гарантує недоторканність на території Білорусі. Що Пригожину ще потрібно? Нічого. Звідти він зможе відлетіти там до якоїсь Африки, ще кудись, є авіазв'язок. Тобто це дуже зручна модель для Пригожина на майбутнє. Він там навіть може розвивати такий самий проект в Білорусі. Для чого? Для того, щоб Лукашенко міг моделювати ситуацію всередині країни. У нього виявляється нова булава, якою він може неугодних, які вчора почали підіймати голову в його розумінні, полк Калиновського, Тихановська за кордоном, вже ж говорили про підготовку внутрішнього перевороту на Білорусі. А тепер там є Пригожин. Дивіться, військові, ті, хто хотів підтримати, до вас прийде Пригожин з булавою, і він уже біля мене.
Подвійний профіцит для Лукашенка і для Путіна. Все розклалося просто ідеально. Але це не про переворот, це про утримання влади. Пригожин не збирався робити переворот, друзі. Там зараз йшло питання саме про зміну керівництва Міністерства оборони. Це особисто, власне, моя думка, я на цьому наполягаю. І цей процес небезпечний лише тим, Путін це розуміє, що він спровокує наступні такі дії подібні. Тому я й говорю, він зараз буде намагатися ставити цьому запобіжники. Але я переконаний, що йому навряд чи це вдасться довго тримати в певних рамках. І така наступна дія, вона не за горами. Максимум місяць, не більше, і знову буде. Максимум.
Раз, два, і чекаємо. Пане Валерію, я вам дуже дякую за цю розмову.
Навзаєм.
Дякую, що долучилися до цього ефіру. І нагадаю для наших глядачів, що на зв'язку зі мною був Валерій Клочок, це керівник Центру громадської аналітики «Вежа», з яким ми говорили про події, які відбувалися вчора на території Росії.